Відомий український телеведучий Олександр Педан зі своєю командою сьогодні, 18 березня, працював у Мирогощанському аграрному коледжі. І це єдиний заклад у Рівненській області, який шоумен обрав для зйомок свого нового проєкту «КоледжCheck». Створивши освітній тревел про університети, телеведучий вирішив показати й коледжі.
Але в цьому сезоні вирішили звернути увагу саме на коледжі і на те, що зараз здебільшого робота є і робочі місця потрібні саме випускників профтехучилищ. От, Рівненщину обрали за те, що дуже крутий край, і, зокрема, і аграрний край, і ми обрали Мирогощанський аграрний коледж як такий один, знаєте, з показових в Україні в аграрній сфері, тому що тут дуже багато крутих професій.
Разом із Олександром ведучими цього проєкту є його дочка Лера та співак ENLEO, і їх чекали яскраві пригоди у Мирогощанському аграрному коледжі.
Я перше сьогодні прокатався на тракторі, по-друге, я побачив скелет корови. По-третє, я дізнався взагалі про те, що є тут такі відділи, де оці скелети коров стоять, там різні органи. Дуже цікаво поспілкуватися зі студентами, спілкувався, на чому вони навчаються, дізнався про нові якісь галузі. І я взагалі насправді не знав багато чого. Оцей етап перед потраплянням в супермаркет, різні там обробки, різні лабораторні якісь проєкти і взагалі купа класних професій, я всього цього не знав. Тому дуже класно, ми зняли дуже класний контент.
Познайомилась з професією електрика. Це було дуже цікаво. У нас єдина дівчина навчається на цьому. Це мега круто, що зараз ці гендерні рівності з'являються в професіях. І це не обов'язково чоловіча професія, що можуть і дівчата йти. А якщо дізналася, що у коня 207 кісток, як виявилось, ми рахували, це було довго. Але це був теж цікавий досвід. У нас був вже аграрний університет, але він був такий менш активний, ми нічого майже руками не робили. А тут ми вже встигли і кусти підстригти, і походити по лабораторіям, тому дуже круто.
«КоледжCheck», як пояснюють творці, це проєкт, в якому ведучі розповідають про українські профтехи, говорять про перспективи працевлаштування та розвінчують стереотипи, пов'язані з навчанням у коледжах.
Один з наших героїв, власне, не вступив до Львівської політехніки, повертався додому, от, і не знав, що робити, бо закінчилася вступна кампанія, їхав з татом. І йому в поїзді просто порадили Мирогощанський аграрний коледж. Він вийшов на зупинці прямо в коледж, виявилося, що в них ще триває вступна кампанія, пішов, поспілкувався, йому порадили піти на певний факультет, і він вивчився і тепер працює в цій сфері. Тому ми, власне, і зайнялися коледжами, щоб показати молодим абітурієнтам, хлопцям, дівчаткам, що можна не чекати 11 років школи, потім 4 роки університету, а то й 5, то й 7. А хочеться, ви готові, дозріли, можна йти, вчитися, отримувати стипендію, одразу практичні знання і працювати.
У Мирогощанському коледжі радо зустріли гостей і продемонстрували цікавинки та переваги закладу.
Звичайно, що це незвично для нас, хоча наш коледж бере в багатьох проєктах участь, але ж це, мені здається, про наш коледж знають всі, але будуть ще більше всі знати по всій Україні.
Ми, звичайно, дуже раді, що наш коледж будуть показувати, бо ми рахуємо, що наш коледж найкращий. Хочемо, щоб навчалося якомога більше студентів, щоб нас побачили.
Спілкування проходить тільки на рівні студентів. Вони в нас є гідами в цій програмі. Знімальна група відвідали і аудиторії, і навчальні заняття практичні, де займалися наші студенти. Те, що в нас є щоденно, те і ми показали нашим гостям.
Наразі зйомки проєкту «КоледжCheck» уже проходили у Сумах, Одесі, Івано-Франківську. Поруч із ними тепер буде й Мирогоща. Творці проєкту розповіли, планують опублікувати готовий матеріал уже наприкінці травня або ж на початку червня.
Якраз саме, коли буде вступна кампанія, ми будемо, знаєте, таким, не знаю, посібником для абітурієнтів. Тому що зазвичай це день відкритих дверей десь, знаєте, і треба ж доїхати. А легше подивитися на Ютубі, на YouTube-каналі Педан може, все буде, все висвітлимо, може ще й на телебаченні.